Я думаю, за 3 роки кожен здатен почати відчувати річку, відчувати контакт з нею, відчувати, що йде гармонізація, що вона вас чистить, оздоровлює, підсилює, гармонізує, збалансовує і надихає, і якось заряджає вас життям, зцілює. Зцілює по повній, максимально. Бо чим більше ви відкриваєтесь їй, тим більше вона вас зцілює, вона вас перезагружає. Вона вам всі ці нейронні поламані магістралі відновлює. Вона відроджує ваші нейрони, вона зрощує в правильному напрямку ваші аксони. І це все відбувається автоматично. Вам просто частіше треба бувати біля річки. От той, хто рибак, рибалка, той розуміє. А звичайно, там вегетаріанці і рибалка – це вегани, там вегетаріанці і рибалка – це для багатьох несумісно, але зараз під час війни і в екстремальних умовах тут і той, і той варіант може спрацювати. Не всі люди готові бути вегетаріанцями, а заставляти їх не варто. Тому що якщо вони щось будуть робити неусвідомлено, в них це не прийде зсередини, а вони навпаки стануть в опозицію, закриються і нічого з того доброго не вийде. Тому, якщо ви вегетаріанець, веган і так далі, це добре. Якщо ви все ж таки там рибалка і споживаєте рибу, ну, православні в піст навіть дозволяють споживати рибу. Навіть Христос споживав рибу, ви пам'ятаєте. І його учні були рибаки, рибалки. Тому тут все дуже відносно. Не треба забувати, що ми живемо в різних кліматичних умовах, в різних кліматичних поясах, градусах, і через то по-різному приходиться виживати людству. Звичайно, ми мусимо прагнути до того, щоб війти в такий стан, коли ми нікого не їмо. І про це і Христос говорить, і апостол Павло. Християнство вчить і буддизм. Але, на жаль, не все зразу. Тому приходиться поступово йти до цього, і таким перехідним варіантом від м'ясоїдства до вегетаріанства є православ'я. Ви знаєте, так, що в православ'ї приблизно там 224 дні на рік це йде піст. Це дні, коли ви або м'ясо, молоко і рибу не вживаєте взагалі, або ви їх вживаєте по мінімуму. І то тільки в якійсь невеликій кількості, в якісь певні дні, які дозволені церквою. А так, то ніякого м'яса, ніякої свинини, Тобто 224 дні десь нам категорично заборонена свинина. Свинину християнам дозволено їсти, а не більше там 100, получається, десь там 40 днів. Що може потішити братів наших мусульман і тих, хто не споживає м'ясо, там, вегетаріанців, ну, індусів, так, брахманів. Тому треба розуміти, що є релігії, в які вже по максимуму переключилися в дух. Є релігії, які ще там шаманські, вони там переважно м'ясоїди, рибоїди. А є релігії, які так би переключають там шаманство в брахманство. Ось, це православ'я. А, принаймні, ну, максимально православ'я. В католицизмі теж є пости, але от в православ'ї там трошки в цьому питанні строгіше. І стосовно монахів, якщо вже тема йде, то всі монахи, справжні монахи, люди, які вже просвітлені і хочуть далі перебувати в світлі істини, вони категорично відмовляються від м'яса будь-якого. Вони категорично відмовляються від того, щоб вбивати там когось. Тобто там заповідь «не вбий» на всіх рівнях йде вже, тому що це вважається для них недопустимим. Ні в якому разі, якщо вони хочуть вирватися з оцих коловоротів, якщо хочуть з оцих кармічних мучилищ, так званих, вирватися, так, то вони мусять дуже стежити за всім, в тому числі і за тим, що вони споживають. Хтось може сказати, що це не зовсім так, але це так. Тому що не треба плутати стан осяяння, а є три рівня, три етапи входження в осяяння. І поки ви працюєте з осяянням, то ви ще можете в православ'ї практикувати і періодично там м'ясо споживати. Там якісь, чи рибу, наприклад, не м'ясо, а рибу, чи молоко, наприклад, сири. А коли ви піднялися вище осяяння, тобто вище благості, вище райськості, піднялися вже в Царство Боже, тобто в стан просвітлення, то там ви вже просто не зможете. Навіть якщо захочете їсти м'ясо, ви не зможете. Тому не плутайте одне з іншим, не плутайте рай з Царством Божим. Поки ви ще якби якось ходите більше в світлі райському, це одне. Коли ви вже в світлі Божому, це інше. Ось. Православ'я, воно В світлі райському, в благості перебуває. А от само вже християнство в чистому своєму прояві, воно вже є тим, що ми називаємо Царство Боже. Цей стан свободи називають сотеріо, а в дзен-буддизмі називають саторі. Сотеріо, саторі. Відчуваєте спорідненість слів. О, власне, ось про це хотілося сказати також.